Сучасний центр надання адміністративних послуг урочисто відкрили у Нетішині. Будівля у центрі міста площею 384 квадратних метри, ошатна зовні, комфортна для працівників і відвідувачів всередині. Створені усі умови для громадян похилого віку та людей з обмеженими фізичними можливостями. А головне, у новому ЦНАПі довідки та дозволи для громадян обіцяють надавати швидко і якісно.
Задоволена цим центром. Чому? Тому що як житель міста Нетішина, як гражданка України, я вважаю, що цей центр, він об'єднує всі государственні служби в одному поміщенні, для того, щоб людина не бігала по городу, а щоб тут отримала всі надані справки, які вона хоче.
Під одним дахом тепер зосереджені головні державні установи, що надають адміністративні послуги. Працюватиме ЦНАП 6 днів на тиждень без перерви на обід.
60 послуг через Центр надання адміністративних послуг ми надаємо. Насправді їх буде набагато більше, оскільки тільки дозвільний центр має більше 100 документів різного виду, які люди будуть тут отримувати. Тому можемо говорити, що ми надаємо все-таки 160. І те, що говорив Василь Степанович, працюємо на збільшення послуг інших суб'єктів надання.
З державного бюджету на відкриття ЦНАПів у Хмельницькій області було виділено більше 1,5 мільйона гривень. Також певні кошти виділяють районні та міські бюджети. І кількість послуг необхідно збільшувати, які в них надаються, підкреслив голова адміністрації.
В центрі роботи органів влади усіх рівнів має стояти людина і вирішення її потреб. Саме на це наголошує президент України Віктор Янукович. Людина сьогодні приходить в центр, який працює за принципом єдиного вікна. Людина як суб'єкт звернення подає пакет документів, її зазначають, який термін вона має прийти, його отримати, без будь-якої ходанини по 10 установах за різними адресами. Це боротьба з так званою корупцією, кумовством, хабарництвом, безвідповідальністю. На то й називається прозора система за принципом єдиного вікна. Все на долоні.
У найближчі дні центри надання адміністративних послуг відкриють двері у Білогірському, Старокостянтинівському та Волочиському районах. А ті центри, що вже працюють, тільки за півроку надали 100 тисяч адміністративних послуг за 160 видами. Юрій Курочка, Олександр Галянт з Нетішина для інформаційного випуску.